Ух ти! Ух ти! Зима. Дорожні служби працюють. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні ми маємо перший день весни, а зима згадала, що не віддала своє заборговане. Та й трошки підсипала. Ну, це, звісно, мертвому припарка. Так, свої алейки я попромітав. О, але вже й сніг перестав. Вже сніжок перестав іти. Плюсова температура. З ринви вода тече. Так, що я зараз роблю? А зараз я <clears throat> сходжу до наших хлопців. Нема. Нема дома що такого робити. Ну, може потім, потім може прийду. Ще тут цеп, ну, вже з ринви. Вже з ринви вода тече. Може потім ще ту цеп на ці пилки зніму, наточу, побачу. Зараз ходимо поки, поки до наших хліборобів. Сьогодні я першопроходець по паркові. Ну, собак не считати, не рахуємо собак. Собаки вже бігали. Перві йду, ще ніхто не йшов. Тільки то нещастя там гавкає. Значить, сніжок невеликий, але дуже вчасно. Ми вчора вечором кинули <clears throat> добрива на ячмінь. І ночою, чи коли це він пішов, і прикрив їх. Вони вже, думаю, розтали. Питав пан Едуард, чи є волога. Та де там та волога? Цілу зиму снігу не було, а то зарадили були морози на голу землю, то ще й тупо витягувало, що було. Нема вологи. Але хорошо цей сніжок. І вітру нема, що не здує. Добрива вже пішли в реакцію. Це, це добре.
Так, я не думаю, що там сьогодні хтось є, але сходимо подивимось. Хоча все може бути. Все може бути. А що я буду вдома робити? Дровами поки пауза. А, а може ту пилку зараз цеп наточу, побачу. Да. Показує цілий день сьогодні. Сьогодні сніг. Але, але вже щось він перестав, зупинився. Ну, побачимо. На завтра дощ. А земля мерзла. Я ходив, дивився вчора там по ячмені, де на відсоні, то пороставала земля, ну вологи там немає. Одна пиль. А так то ще все замерзше. Так, що ми маємо? Мабуть, що ми нічого не маємо. Нікого і нічого, да? Ну що ж, не маємо, та й не маємо. Сходимо, подивимося. Да, розберуся зараз тою цеп, по цепом тим. Та й буде на сьогодні все. Нема куди йти, нема куди їхати. Та й бажання ніякого немає тинятися. Так, це що у нас їхало? А це у нас їхало. Сміття збирала машина. І велосипед їхало. Да, нема тут нікого, навіть слідів немає. Хлопці наші. Що це це за черевик стоїть тут? Не їде нікуди, лише стоїть. Хрен його знає. Ну, в принципі, туди мені нема що йти. Тут нема навіть слідів. То наші хлопці хлібороби сьогодні вдома. Там тільки барон і блох.
Що ти так співаєш, га? Нема ні одного сліда. А що значить? Це означає, що їх нікого нема. Ну, нема та й нема. Ідемо ми зараз. Поміняємо цеп, наточимо стару. Та й буде на сьогодні все. Не думаю, що я вже щось буду знімати. Всі нормальні люди вдома сидять. Ой, і ми будемо вдома. От так. І так. Міняю я цепку, а ту стару підправлю на новому кругові. Я міг би зараз цю зняти, підправити і назад поставити, але ж та вже ж у мене неправильно наточена. То вже так і доріжем тую, тою. А потім вже поставимо цю. Ну що, вперед? Уперед.
Де це воно було? Ага. Ось тут випало. Ладно, зараз я почищу її піду. Почищу. Так. Сьогодні в мене нема що знімати, я не буду виключатися, нехай камера працює. Все одно нема що знімати в мене. Ой. А, господи, встав за очками і забувся. Сів, нагадав. Згадала, як сідала. Ах. Так, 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 де моя тряпочка?
Вже трошки є. Ладно, ще поріжемо, потім, потім підправимо. Ну, воно хоч точно чи ні? Не бачу. На світло. Да, точно. Точно. Їх добре міняти. Хай вони сказяться. Залазь, зараза. Отак. О. А тепер це що скаже? Совпаде чи ні? Будемо надіятись, да? Ні хрена не совпадає. А куди його треба? Ага. Туди. О, совпало.
Так невдобно зроблено. Щоб тобі. Щось вони тут не додумали. Ах, що вони мали думати? Вони склепали, продали, то і все. А ви собі далі думайте, якщо хочете. То вже ваші проблеми. Так, це небагато. Вроді ні. Вроді нормально. Отак. Ні, нормально. Воно зараз заведеться, пробіжить та й ще підтягувати треба буде. Бля, забув покласти цю. Та нахрен вона нужна. Якщо вона вже відпала, то вона буде відпадати. Так, все. Усьо. Тепер ще наточити. Тепер ще наточити. І все на сьогодні буде. Нема в мене що знімати.
Ті фломастери повисихали, ні хрена не, не роблять. Так, вперед.
Во. Все. Так, так, сюди. Це. Це сюди. Все. Мабуть, на сьогодні буде все.
І так, на сьогодні в мене все. А завтра взагалі не знаю, чи буду знімати. Нема що знімати. Хіба що кудись десь піду чи поїду, а так, можливо, і не будемо нічого знімати. Так що такі справи. А ви всі бувайте здорові і до зустрічі. От так.